Його ніколи не замішували просто тільки на воді. Коровай завжди круглий і в собі містить величезну кількість символіки. Дивень, як і коровай, роздають після весілля гостям. Чим більше калачів буде роздано, тим більше благополуччя і щастя буде привнесено в сім'ю. На Вінниччині калачі прийнято давати і людям, які прийшли на поминки. І якщо велика дуже кількість людей буде, то короваю буде замало. Тоді випікають лежень. Шишка – це, це символ такої світобудови, і всередині є насіння, з якого щось колись має прорости. Хліб усьому голова. Вітаю, друзі! Так, сьогодні поговоримо про хліб. Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця і дослідниця Тетяна Дугельна. Багато є приказок і прислів'їв про хліб. Чому для нас, як українців, так важливо знати історію хліба і того, що ми називаємо хлібобулочні вироби? Ну, ми в першу чергу з вами хлібороби. Наші з вами пращури завжди вирощували хліб і, відповідно, на столі завжди мало бути і хліб, і до хліба. Які є ще цікаві прислів'я про хліб, які характеризують не тільки важливість цього почесного гостя на столі кожного господаря, а і частини нашої гастрономічної культури. Без хліба не обід, без капусти не борщ. А ви думали, що борщ без буряка? Пам'ятаєте, у нас є відео на каналі Калина «Дослідження борщу», і я вам там говорила, що борщ не обов'язково має бути саме з буряком. Борщів є величезна кількість. Якщо ви пропустили це відео, поверніться на канал Калина і пошукайте його через пошук, або я вам залишу ще посилання під цим відео. Подивіться його, це дуже цікаво. Продовжимо. Без хліба і любов гине. Чому? Поговоримо сьогодні про обрядовий хліб українців. Саме про обрядовий хліб я хочу сьогодні вам розповісти детально, дуже цікаво. Можливо, щось ви для себе візьмете новеньке. І якщо будете щось новеньке дізнаватись з цього відео, обов'язково коментуйте. Адже ви пам'ятаєте, що ваші вподобайки, ваші коменти під відео підтримують нас і розвивають україномовний контент. Де хліб і вода, там немає голода. Тож давайте з вами зануримося в історію почесті стосовно хліба. І почну я з однієї української казки. Якось ми е, з вами Вже говорили про казки як частину нашої культури, що в казках, саме через казки, через міфи, через легенди передавалося дуже багато сенсів. І навіть зараз я не впевнена, що казки містять такі глибокі сенси у сучасних, хай мене вибачать, у сучасних казкарів. Тому що раніше всі казки були про те, щоб навчити дитину певним проявам, певної взаємодії, певним цінностям, розумінню, як влаштований світ. Так от, одна із цікавих таких прикметних казок про хліб. Якось, побачивши урочистий стіл, а на ньому святковий хліб, підступна гадюка позаздрила хлібові і прагнула дізнатися, яким чином він досягнув такої височенної почесті. Хліб повагом розповідав, хоч із гордощами, але й з напливом гіркого суму. Спочатку його закопали у землю. Як достиг, жали серпом, молотили ціпом, віяли, сушили, молотили жорнами, місили кулаками, пекли на вогні, а вже потім поклали на урочистий стіл. Гадюці від переляку забило віддих. Вона ухвалила, що краще для неї плазувати у вогких драговинах, ніж терпіти такі випробування та муки. Тож, знаєте, друзі, що для того, щоб на столі з'явився дуже смачний запашний хліб, то від пшениці до цього прекрасного красення на нашому столі йде великий шлях. І цей шлях описаний саме в цій казці легенді. Тож маємо зрозуміти, що українці взагалі пишаються величезним різно, величезною кількістю різновидів асортименту різних хлібобулочних виробів. Причому хлібобулочні вироби – це сучасний термін, не, його не застосовували наші пращури, а вони всю випічку називали хлібом. Але не дарма у кожної випічки, якщо вона готувалась під певний обряд для певного ритуалу, була своя назва. Тож про основні назви і про основний символізм ми сьогодні з вами поговоримо. Так от, які ж основні? Наприклад, коровай, дивень, калач, лежень, криж, шишки, ярильський хліб, корж, книж, колобки, перепічка, калита, вареники, пампушки і галушки також вважалися частиною хлібних виробів.
В першу чергу треба знати, що для того, щоб створити дійсно коровай чи калач, той ритуальний хліб, який буде ставитись на стіл при певному обряді, його ніколи не замішували просто тільки на воді. Ну, якщо це не певний, не певний такий рецепт, який з цього вимагав. Як правило, робили настої на травах цілющих і робили їх за різними технологіями відповідності до того, що далі буде випікатися. І саме на цих настоях, в тому числі додаванням борошна, різних спецій, різних солодощів, інколи ще смаколиків, різних сухофруктів, випікалися ті чи інші вироби. Тож, першим, про що я хочу вам розповісти, це саме великодні, весільні та шановані короваї. Коровай – це, напевно, що один із най-най-найособливіших таких хлібних виробів. Вони завжди присвячуються небесному світилові сонцю, Дажбогу Ярилу, і завжди круглі. Коровай завжди круглий і в собі містить величезну кількість символіки. Я думаю, що хоча б один раз в житті ви бачили коровай. Коровай, як правило, круглий і оплетений косою довкола. Косою як символ безкінечності, коловрату безкінечності, руху сонця по а, світу. І а, а, коровай – це завжди про саме благословення сонця. Вважається, що короваї використовують разом з крашанками, з писанками і для Великодня, і на весілля, і для того, щоб когось особливо, скажімо, визначити. В е, традиції наших предків виготовлення короваїв вважається цілим мистецтвом. І не всім вдаються короваї, не тільки по смаку тіста, а саме по оздобленню. Це вимагає величезної, глибинної розуміння глибин, глибинної символіки. Коли готува, готуються короваї, ну, наприклад, на весілля, то робиться дуже величезна кількість підготовчих певних обрядів. І я пам'ятаю, як мені багато років тому випікали коровай, як я з захопленням дивилася на цю, на цю подію, як це все робилося, як це все замішувалося, які пісні співалися, які яйця, як воду приносили, і як жінки до цього всього дія, дійства готувалися, як чоловіки також приймали часткову участь. Ну, ну, це дуже цікаво. І ось Коровай завжди має бути дуже таким, знаєте, енергетично наповненим, тому що він саме частіше ставиться на весілля як основна страва, якою потім частувати будуть гостей. На нього можуть покласти і колоски, і зірочки в вигляді вже тих, як прикрас, або прикрашають ще додатково квітами, коли вже випекли, калиною, колосками тож знову ж таки пшениці, щоб підсилити ось цю енергію добробуту, щастя, якщо ми говоримо про весільний коровай. Також часто на короваї зображається символ дерева, дерева роду, щоб побажати молодим разом жити багато років. І на цьому дереві позначають квіточки, зірочки, щоб діточок, як зірочок на небі, квіточок любові, побажання, здоров'я, голубочків сажають на коровай, для того, щоб вказати на те, що саме це символ сонця і благословення для любові. Наступним таким аналогічним короваю є е, такий дуже цікавий, е, ну, високий, скажімо, коровай, бо е, коровай, про який ми зараз говорили, він такий більш плаский, а ось дивень – це о, взагалі унікальна така хлібина, вона може бути в два-три яруси і символізувати декілька світів. Ви пам'ятаєте, що коли щось роблять наші майстрині, вони завжди закладають туди саме символізм розуміння світогляду. Писанкарки виписують символікою, це певні листи до богів, писанки. Майстрині, які роблять мотанки, в мотанки закладають певний символізм. Майстрині, які виготовляють дідухів, також закладають туди через збіжжя всі, всі, все, все розуміння, як влаштований світ. Так от, дивень – це саме такий дуже потужний ритуальний калач, можна сказати, декілька калачів в одному. І, як правило, його виробляють із плетьонок, які вдвоє, втроє переплітаються і складають таку, як наче башню. Дивень, як правило, завжди також прикрашають, прикрашають гарно і гілочками, і ягодками, переплітають різними видами тіста, інколи чіпляють зверху ще Додатково якісь квіти, знову ж таки, калину, зелень, або штучні, або живі. Цей, як правило, хліб такий, він характерний для півдня, ну, частково для Слобожанщини і для Полтавщини. Але, як не дивно, цю хлібину дуже часто випікали саме не в повному обсязі, як ви бачите зараз на фото, а випікали просто в вигляді гілочок дерева, тобто обматували гілочки дерева тістом, прикрашали їх і потім так запікали. Навіщо? Дивень, як і коровай, роздають після весілля гостям. За традицією українською, до речі, яка збереглася до сьогоднішніх часів, ну, принаймні в селах і невеличких містах так роблять, коли йдуть на весілля, то приносять обов'язково з собою хліб і сіль, якби вказуючи, що ви не просто подарунки принесли, не просто прийшли привітати молодих, а ще й хочете, щоб вони разом і е, мали що їсти, і з'їли ту сіль, і хліб, і мали і щастя, і благословення, і добробут на довгі роки. Так от, з хлібом, сіллю приходили на весілля, а йшли взагалі завжди або з шишками, я вам також про них сьогодні розповім, або з шматком короваю, або шматком дивню, або з гілочками. Гілочками, які от символізували часточку того щастя, яким молода хотіла поділитися. Бо вважається, що через дивень, як через гілочки на дереві, дивиться молода на молодого і вирішує, чи він любить її, чи не любить. До речі, звідси і походить його назва. Дуже часто, коли дивень саджали у піч, то дружки співали до молодої. Наприклад, «Дивись, Марієчко, на білий світ, крізь дивень і калач, і свого сокола побач». А уже жінки, які печуть це обрядове тісто, які повністю працюють з цим обрядовим тістом, вони часто такі виводять, таке співають. Світи, жар у печі ясно, печись дивень вельми красно, славимо нову родину на всю нашу Україну. Ну, не знаю, як вам, але мені то мурашечно дуже, тому що це дуже гарно, дуже глибоко, і це завжди про те, що е, в кожному ритуалі і обряді в Україні дуже багато любові, символізму і мудрості.
Калачі. Калач – це, як правило, така плетенка по колу, часто всередині з дірочкою. І, е, як правило, це символ достатку, благополуччя, е, печеться завжди з пшеничного борошна. Вважається, що взагалі це символ весняного і е, осіннього рівнодення, зимового та літнього сонцестояння, коли сонце змінюється, і тому калачі дуже часто саме на ці пори року і випікали. Випікали і пригощали. У калачів взагалі, як у обрядового хліба, є дуже велика кількість, скажімо, функцій. З одного боку, крім короваю на весілля, випікали і калачі, невеличкі калачі, якими могли пригощати як гостей, так і з калачами могли йти свататися ще перед весіллям. Тобто це така собі, знаєте, досить серйозна обрядова страва. Навіть коли молодята йшли і запрошували на весілля рідних, рідних родичів, друзів, вони також часто приносили калачі. Також калачі бувають різними, великими, маленькими, і їх випікають дуже багато для того, щоб роздавати великій кількості, бо це якраз от чим більше калачів буде роздано, тим більше благополуччя і щастя буде привнесено в сім'ю. Також у різних регіонах України калачі могли виконувати ще деякі допоміжні функції. Ну, наприклад, ними обмінювалися, коли, коли один домовлялися про щось. Як я вже говорила, запрошували на весілля. В якихось регіонах приносили обов'язково і пекли на хрестини, на Пасху, на Різдво, щоб знову ж таки пригощати довкола всіх рідних і близьких. А також я знаю, що принаймні на Вінниччині калачі прийнято давати і людям, які прийшли на поминки. Хтось дає булочки, а хтось калачі. Но частіше за всього, якщо навіть булочку випікають, то її переплітають як символ безкінечності, вона має бути округлою, все рівно ось ця е, символіка обрядового хліба калач, вона все рівно е, залишається. Є ще такий дуже цікавий вид е, обрядового хліба, який називається лежень. Подивіться, як він виглядає. Він е, також весільний обрядовий хліб, він е, значно більший за звичайний калач і значно більший навіть за коровай. Якщо, наприклад, Сі- е, буде дуже велике весілля, а наші пращури гуляли гарно. Я вам хочу сказати, що і зараз бувають весілля на двісті-триста чоловік, і навіть на більше, не будемо про це зараз говорити, щоб не травмувати нікого. Е, Не дивлячись на те, що на, в країні йде війна, весілля все рівно гуляють, і якщо велика дуже кількість людей буде, то короваю буде замало. Тоді е, випікають лежень. Лежень – це такий е, різновид, як ви вже зрозуміли, е, саме обрядового хліба. Е, він е, завжди овальний, не круглий, бо е, його так легше було і сформувати, і випекти. І він, як правило, печеться з такою, вел-, е, оздоблюється велика довгаста хлібина різними красивими символічними е, елементами. Зверху, як правило, як подібно до короваю, його оздоблювали різним тістом. А, інколи саме лежень а, робили ще для того, щоб відвести молоду до нової родини. Тобто, коли молода мала вже поїхати до, і буде жити в родині свого чоловіка, то, вон, то її родичі мали зробити лежень. І е, подумайте, чому лежень, а тому, що у нього є певний зміст. І от в народній пам'яті збереглися саме пісні такого змісту. П'ятницю до діла лежні замісила, шишки й перепійці в пічку посадила, горобчик у вікні, цвірінь, цвірінь, печи короваї, черінь. Тобто це говорилось про те, що в деяких ем, традиціях лежень мав лежати протягом певного періоду свят, ну, наприклад, аж до водохреща, від Різдва до водохреща, і тільки на водохреща його треба було нарізати і вже з'їсти, якщо ми говоримо вже не про весільні тільки обряди, а і про те, що такий хліб часто готували на інші свята. Вважалося, що е, дуже добре, коли е, людям роздаються такі борошняні вироби, які називаються шишки. Шишки часто готують з того ж самого тіста, що й короваї. Вони нагадують небесні зірочки, шишечки, і в піснях дуже часто про них ми маємо згадки. Та печи, мати, калачі, та печи, матінко, на меду, я ж тобі, дружечок, наведу, та печи, матінко, з шишками, не сама я йду, з дружками. Тобто вже тут сказано, що саме шишки – це весільна обрядова випічка, яка е, додатково до короваю готувалася для того, щоб Обов'язково роздати дружкам, роздати друзям, щоб у них також було трошки більше, як то кажуть, можливості. Знаєте, це зараз у нас сучасна традиція кидати букет молодої. А от шишки – це якраз коли вже сталося весілля, коли вже склалася родина, то поділитися цим щастям з молодими людьми, і шишки роздавали дівчатам, роздавали хлопцям, які не одружені, для того, щоб вони також створили сім'ї. сім'ї. Шишки пеклися з зубчиками, вони були такі колючі, і взагалі шишка – це, це символ такої світобудови, і всередині є насіння, з якого щось колись має прорости. Тож шишка недарма символізувала майбутнє благословення на нові сім'ї тим, кому дарувала молода сім'я на своєму весіллі ці, цей обрядовий хліб. Ну, це тільки невелика кількість тих е, хлібних виробів, які ми сьогодні з вами розібрали. Їх набагато більше. Це і вареники, і перепічка, і галушки також відносяться до хлібних виробів. І це величезна гастрономічна культура українців. Одне скажу вам однозначно. Ми особлива нація з особливою ідентичністю. У нас велика своя культура, і в ній є багато розгалуджень, в тому числі гастрономічних. Тому вивчайте, вивчайте наше українське для того, щоб більше розуміти, які ми з вами мудрі, глибинні і унікальні. Адже навіть у хліб закладалися розуміння світобудови, взаємодії людей, богів, людей між собою, як взаємодіють духи, стихії, природа. А з вами була Тетяна Дугельна. Я бажаю всім нам щасливої долі, повернення наших близьких, рідних додому з перемогою і відбудови України на новому рівні. До зустрічі!